Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, шведський суперважкоатлет Отто Валлін не сумнівається, що поєдинок за беззаперечний титул у його ваговій категорії між Тайсоном Ф'юрі та українцем Олександром Усиком зірвався з вини британця. Валлін сказав: «Звичайно, я не беру участі у переговорах на відміну від Ф'юрі. Якщо дивитися збоку, то здається, що Тайсон часто переграє і цим все ускладнює. З ним, безперечно, важко працювати, він суперечить сам собі. Отже, мені здається, що проблема у Ф'юрі. Подивіться, в Усика, з яким він мав би побитися, вже є матч. Він зустрінеться з Дюбуа у серпні. Ф'юрі досі не боксував. Востаннє він побився у грудні проти Чісори. Тайсон цілком міг уже провести поєдинок та захистити титул, але він цього не зробив. Ф'юрі постійно каже, що готовий битися з усіма, але всі уникають поєдинку з ним. Я не думаю, що хтось йому вірить. Здається, з ним дуже важко працювати, якщо чесно. Отто Валлін також зізнався, що хотів би провести матч-реванш із Тайсоном Ф'юрі, але сумнівається в такому результаті подій. За словами Валліна, Тайсон зараз у такому становищі, коли може обирати собі опонентів, тому він буде битися з бійцем, поєдинок з яким принесе найбільшу кількість грошей. Отто не здивується, якщо Ф'юрі в наступному бою зустрінеться з Френсісом Нганну чи Джоном Джонсом, сказавши: «З Ф'юрі все по-іншому, він у положенні, коли є лише один такий, як він. На моїй позиції багато бійців, так що поки його не зобов'яжуть зі мною битися, буде дуже складно досягти нашого реваншу. Я дуже хочу ще раз зустрітися з ним, але він може обирати собі суперників. Він вибиратиме бої, в яких зможе найбільше заробити, із мінімальним ризиком. Це можуть бути поєдинки навіть із такими бійцями, як Джон Джонс чи Френсіс Нганну». Тим часом колишній чемпіон світу у двох вагових категоріях Шакур Стівенсон зізнався, що отримав пропозицію на бій від володаря беззаперечного титулу в легкому дивізіоні Девіна Хейні, але був змушений його відхилити. За словами Стівенсона, команда Хейні запропонувала йому двадцять п'ять відсотків гонорару, на що Шакур не міг піти. У своєму твіттері Стівенсон написав: «Я не вважаю себе стороною А, але знаю собі ціну. двадцять п'ять відсотків – це не моя ціна. Я не відмовляюсь від бою. Це була нібито перша пропозиція, але з того часу я більше нічого не отримував». Водночас Шакур Стівенсон заявив, що готовий провести бій проти колишнього чемпіона світу Хорхе Лінареса. Венесуельський ветеран кинув виклик Стівенсону у соціальних мережах, коли той поскаржився на відсутність опонента, і Шакур погодився побитися з ним, написавши в Твіттері: «Агов, будь-який боєць, який хоче зарубатися зі мною, я вільний, у мене немає суперника і дати, тож усі бійці, які кричали моє ім'я, виходьте на зв'язок, це безкоштовні проблеми для вас усіх». Лінарес відповів: «Я готовий, коли ти будеш готовий, ми чекаємо на відповідь від твого промоутера». На що Стівенсон заявив, зазначивши у своїй публікації промоутерську компанію Top Rank та її голову Боба Арума: «Давай зробимо це, щоб я зміг показати тобі різницю між мною та іншими».
Щодо бою за абсолютного чемпіона світу на півсередній вазі між Спенсом та Кроуфордом, який відбудеться двадцять дев'ятого липня, в одному з недавніх інтерв'ю колишній чемпіон світу в першій середній вазі Остін Траут оцінив шанси Кроуфорда на перемогу в бою проти Ерола Спенса. Я дивлюся на Кроуфорда як на переможця, але в цьому питанні є багато аспектів. Чи зможе він досягти звичного йому успіху проти такого бійця, як Спенс? Ми знаємо, що Теренс впевнено проходив слабших суперників у напівсередній вазі, таких як Хан, Аванесян, Брук і Хорн. Але зовсім інша справа, коли ви піднімаєтеся до вищої ліги і б'єтеся проти Спенса або Енніса. До того ж, треба враховувати, що спочатку він дійсно багато пропускає, але якщо зможе витримати ці удари, то зломить Спенса. Кроуфорд розбереться з ним і поверне все, що пропустив на початку бою. Якщо він зможе все витримати, це буде його ніч. Проте Остін сумнівається, що Теренсу під силу закінчити цей бій достроково, сказавши наступне. Чи зможе Кроуфорд нокаутувати Спенса? Ні, я не думаю. Ви коли-небудь бачили Ерола враженим? Угас також великий і сильний хлопець, і він не міг нашкодити Спенсу. Не бачу, як Теренс перемагає його достроково, але бачу перемогу рішенням. У будь-якому випадку на нас чекає відмінний бій. Дуже важко визначити переможця. Це в прямому значенні підкидання монети. Це п'ятдесят на п'ятдесят, але я не вірю, що Кроуфорд може нокаутувати Спенса, хоч він про це постійно говорить. Я просто знаю, що Теренс – класний боксер. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!